Ну, прекрасно.
Посидіти.
Як тебе звати? Ілона. Прекрасно, Ілона, привіт.
Добрий день, Ілона.
Я, я теж щось зніму на всякий случай.
Е,
Костя, Костя, ну що ти таке?
дивіться.
Ну не можна так.
А де ми маємо стояти чи сидіти?
Е, ні, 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 ви будете сидіти.
Можна, але ну не.
Сидіти?
І можна сидіти на колінах, можна е, сидіти на плечах.
Та ні, мені, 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 ну на плечах, то на плечах, нічого, давай.
Чах. Ну, добре.
Ну, то давай.
Всіх сиділа!
Сиділа, дерева, була.
Дерева була. А, друга ріка.
Тримайся.
Все добре.
Зручно?
Да.
Не бійся.
Та ви можете і присісти на стілець.
Все, можете сі- сідайте на стілець.
Тепер можемо сісти на стілець, окей.
Тримай, тримай руку.
Ногами можна отак?
Можна, можна, все.
Так, ще, ще одна фанатка.
Можна, можна.
Ми можемо ще.
А тепер Святослав. Святослав, розкажи побільше, подетальніше про фільм, будь ласка. Пам'ятаєш, пам'ятаєш, Рома стрибав?
Це косплей сцени з фільму, от там такого багато.
А, це не scary, це не creepy.
Приходьте. Ні, ні, це...
Це, це, це,
That's... Uh, that's uh, cool.
Це slay. It's a slay.
це навіть a little bit sexy, я, я б сказав.
Cool, cool.
Ну, вам видніше.